Регіонального управління з питань праці спільно з товариством з обмеженою відповідальністю "Український кондитер" проводиться тренінг з виконання робіт з підвищеною небезпекою, а саме виконання робіт в діючих електроустановках напругою понад 1000 вольт. Мета цього тренінгу – підвищення кваліфікації працівників та зменшення травматизму на робочому місці.
Необхідно провести фазування лінії 10 кВ, яка йде з підстанції Магніт в нашу підстанцію ДП 53. Лінія заходить в комірку номер 3. Ми там проведемо необхідні відключення, заземлено. Я вас допущу процесом дотика до струмовідних частин. І потім ви будете міняти фази. Після заміни фаз перевіряємо фазіровку, доповідаємо диспетчеру. Якщо все нормально, диспетчер подасть напругу на лінію. Все. Значить, які заходи безпеки? Використовуємо каски. Працюємо тільки в ячейці, яка буде зазначена. З підстанції, з розподільчого пристрою 10 кВ виходити тільки з відома керівника робіт. Перерви робити тільки з відома керівника робіт. І працювати тільки в цій комірці. Інші комірки не чіпаємо, не трогаємо, до них не підходимо. Використовуємо засоби захисту рукавиць, провіряємо дату наступної перевірки, показчики напруги, перевіряємо дату наступної перевірки. Тобто тільки ці засоби перевірки ми використовуємо. Це все. Перший день підстанції, зараз в наряді допуску виписується наряд допуск, в наряді допуску підписуєте, що ви пройшли інструктаж, і йдемо підстанцію проводити роботу. Все, давайте підписуємо наряд. Так, спиною став, надо так, Саш. Отак, отак, вставай, як завжди.
Це показчик напруги 10 кВ, придатний до 14.11.24 року. Що там у нас штатна? Штатна оперативна до 19.02.26 року. А подивіться рукавичку всі.
До 14.11.24 року.
Перевірте їхню цілісність.
На друзі, руки і так вона.
Все, рукавички придатні.
Це ще боки подивимося. Це я ще там трохи.
Так, можуть бути діелектричні, да, блоки діелектричні.
Та як подивитися.
Є, все.
А,
Да.
Ні, так що на камеру трошки.
До 26-го року.
14.11.26 року.
Все, добре.
Доброго дня. Український кондитер, головний енергетик Косоха Роман Григорович. Просимо згідно оперативної заявки вивести лінію 10 кВ РП5-1, комірка 3, в ремонт для фазування. Все, дякую. Будемо чекати від вас повідомлення. Показчик справа. Перевіряємо відсутність напруги на підключеній лінії. Напруга відсутня, немає. Включаємо заземлюючі ножі. Заземлюючі ножі вимкнуті. Перевіряю дотиком руки і проводжу допуск бригади до роботи. Працювати можна. Напруга знята, лінія заземлена.
Роботи проведені, перефазування кабеля з ПС «Магніт» зведено. Бригада закінчила роботи на ТП 503.
У нас 14:50. Значить, час закриття наряду 14:50. Наряд закриваємо. 12.09. 24 року. 14:50. Все, дякую. Наряд кладемо у папку нарядів, де буде зберігатися на протязі 30 днів. Все. Можете пить каву. Алло, український кондитер, головний енергетик Росоха. Роботи по фазуванню лінії виконані, заземлення знято, можна подавати напругу на лінію РП5-1 у комірці номер 3. Дякую. Чекаємо напругу. До побачення.
Проведення тренінгу було встановлено, що працівники товариства дуже добре знають правила та способи безпечного виконання робіт в електроустановках і з відповідальністю відносяться до своїх посадових обов'язків.